Вечірня прогулка моїм капітаном. Ось так світить фара. Під'їжджаю до майбутнього музейного експонату. Стародавній трактор п'ятдесятих років минулого століття. Попереду ще один музейний експонат. Трактор Форд. Ось він, красень Форд. Відновлений трактор минулого століття, що чекає своєї черги на відкриття музею, про який я мрію, до якого я йду крок за кроком. Мріяв відкрити не лише музей стародавніх тракторів, а також навісного обладнання, а ще й зробити всеукраїнський фестиваль тракторів. Тобто люди, які мають стародавні трактори, як в Нідерландах, раз на рік з'їжджаються і пробують працювати, запускають двигуни, і люди, які полюбляють подібну техніку, приїздять подивитись та послухати. Ось саме так подорожую своїм капітаном, саме біля моїх двох музейних експонатів, які вже стоять і чекають відкриття майбутнього музею. Ну ось так світить передня фара мого капітана. Коли зараз туман, як не дивно, в туман ще краще світить, а коли звичайна літня погода, майже не видно, як світить фара капітана. І за цього, бачите, кошика, який попереду знаходиться. Спарта капітан вночі.